Ласка, вже все проти нас. Знову. У нас рейс затримується. Замість 13:15 у нас на 15:30 вже перенесли. Що далі буде, не знаємо, розумієте? От і все. І все пішло, як кажуть, кість під хвіст. Просто жах. Це дуже псує настрій, але що робить? На квіти на красиві дивлюся, дуже красиві. Оце хоч трішки настрій піднімає. Зараз дівчинка підійшла, каже, смс-ка прийшла. На 18:30 переносять рейс. Ви розумієте? Ми тут будемо сидіти 5 годин, твою наліво. Ми б краще в хаті лежали, задравши ноги. Йо-майо! 5 годин чекати, це з ума зійти можна. От тобі й щастя. От тобі, як кажуть, везіння. А ті, що в 13:10, вони в 14 відправляються, а ми ні. Юханий бабай. Настрій весь упав просто. Знову повернулися сюди. Гарно, що було тут хоч вільне місце це. Трішки розділилося. Це з ума можна зійти 5 годин чекати, ви розумієте? Це просто, я не знаю, як кажуть, хтось в борщ наплював. Це перший раз за моє життя, що отак затримується, так надовго затримується рейс. Це жах. Просто жах, ви розумієте? То, що один день випадає з відпочинку, це таке. Ти приїдеш в готель, в тебе не буде ні вечері, нічого, тому що все буде зачинене. І це нікого не хвилює. Оце так воно відбувається. Але тут 5 годин сидіти, це чокнуться можна. Там затримка, вони, ну, 10-50 хвилин вони вилітають в 14 годин. А нам оце таке зробили. Я не знаю. Настрій просто, як кажуть, зіпсований. Ну, чекати буде. Не ми ж одні.
Attention the passenger of flight 7507 Sky Vision Company, Chișinău Sharm El Sheikh.
Друга доба пішла в Кишиньові. Ви чули, прямо об'ява була. Якраз я вімкнула телефон.
Сказали паспорт і білет.
Возьми, сходи, да, паспорт і білет. Мені водички. Для пасажирів нашого рейсу будуть давати, ну, бутерброд якийсь там і, скажіть, і водичку. Об'явили, що до виходу номер 9, відкіля ми будемо летіти, іти дадуть це. Ну, від цього не легше, чесно кажучи. Я вже не знаю, в мене вже нема сил, мене так болить коліно, що я вам не можу передати. Гарно, що в мене тут, ось дивіться, кресло таке, що я поставила його отак, і оце отут лежу в цьому кріслі. Краєвид красивий, заспокійливий такий. І так іначе вроді би і спати вже хочеться.
Але не спиться, чесно. Як подумаю, що ще скільки ж летіти, жах. Отак збирається, збирається, і силами, і коштами, і та тарах-бах, і все. Ну, будемо чекати, чим закінчиться. Я ж кажу, що ніхто перший раз ця авіакомпанія, <laughs> як кажуть, робить послуги, і зразу такий млинець і дуже великий ком, дуже, не ком, а прямо порватий він, просто порватий. Ну нічого. Я ж кажу, що друга доба вже ось іде. Ми, як, дай Боже, прилетимо на місце, то ми 2 доби ми добиралися до... В Америку можна долетіти вільно. Ну, у мене хоч красивий такий, знаєте, як кажуть, краєвид. Не то, що там отам сидиш біля туалету, як ми сиділи на посадку. Слава Богу, хоч тут сидимо. Пішов чоловік, пішов Санька. Зараз нам принесуть водички. Водички хочеться дуже дорого, ви розумієте, маленька така пляшечка 1,5 євро. Що ж та пляшечка на одну людину попити? 1,5 євро. Так що чекаємо. Я під таким гарним квіточкою такою сижу біля. Наші всі пішли, одна я залишилася. Кажу, я не хочу їсти. Мені якби на той диван лягти та ноги витягнути, о, було б класно. Нічого, в житті колись потрібно що. Знаєте, що я зараз згадала? Подивилась на оцей диван, і мені згадався кінофільм, називався «Цирк». Старий, отой старий, пам'ятаєте, як син був, закохався у циркачку, а мама там була якоюсь начальницею в цьому цирку, як вони на отакому, отакий кругленький там був стільчик, диванчик, як вони там ховалися від мами. Ой. Просто коліно, я ж кажу, так натрудилося зігнути, що просто жах. <laughs> Друга доба, вже порваті штани, вже всі, як кажуть, <laughs> стали нижчими, але чекаємо. Так що призма, все, що не робиться, кажуть, все до кращого, так? В гарному місці, прямо такий, як ботанічний сад. І сидимо, і дивлюся, хтось приїхав, хтось прилетів, хтось відлітає. Таке життя.
Може, тут трішки, як кажуть, поумнічать. Ну, гарно. Саме головне, що не холодно, але тут ось батарея є. Я за то місце собі таке знайшла. Можливо, дасть Бог, ще колись полетимо, можливо. Але хотілося б, щоб уже у нас в Україні закінчилась війна і щоб ми літали як раніше. Але це не при моєму вже житті, тому що всі аеропорти розрушені, з кожного міста у нас було таке, як кажуть, молдавани раніше, у них не було тут так багато рейсів. Вони їздили до Одеси і літали на Шарм саме з Одеси. А тепер бачите як? Ну нехай люди теж і бізнес, і все для бюджету, нехай. І нам допомогу дають, що ми можемо вилетіти, тому що з Польщі нам дуже-дуже незручно, дуже незручно. Так, побалакали ще? Ну нічого. Ось і пробігло ще 2 хвилинки. Принесли, пішли дівчатка. <laughs> Ще й ужин.
Да, надо було б спитати на всякий случай.
Принесли нам їду, дівчонки сходили по білету, взяли нам. Зараз я відкрию. Ну, Санечка вже відкрив, бо тому що я хочу телефон. Ось перець болгарський, якийсь запечений чи свіжий, не пойму. Куриця, рис, ну як в самольоті.
І хлібне.
І хлібні вілки ложки, да, і булочка. Ну, і по бутилочки води. Ну, і ще дають, що ми там возмущалися, вон, бачите, бутилку Фінляндії дали нам, що ми возмущалися. Це брехня, да, заткнули рота.
Заткнули рота.
Це ми самі собі вирішили, тому що чекати ще довго, так ми купили, хлопці пішли. Так, все, приємно. Дівчата, у нас така ситуація, в нас просто називають тут революція. Значить, вже нам перенесли рейс на 23 з копійками, нас хочуть розселяти. Тобто вони мають стосунки із перевізником, який не відповідає взагалі нічому. І зараз нам кажуть, он наша дев'ята стойка, ми йдемо, ми вас розселимо, забирайте свій багаж, нас хочуть просто відціля випхати з цієї зони, де ми вже пройшли все. Ми вас в готелі розселимо. І що виходить? JoinUP представника немає, нікого зовсім немає. І ми тут самі наші, у кого ми купляли путівки, вони нам відповідають, що так і так, от вам там їжу представлять, воду, виїжджайте в готелі, коли буде. Ми вже добу втратили. Люди добрі, брехня на брехні. Представника JoinUP немає. Ось наші, оце всі наші туристи, які стоять. Вони просто, як кажуть, обдурені в тому, що JoinUP взяло гроші і більше нічого робити не хоче. Ми пишемо, ми дзвонимо, але вони нічого не діють зовсім. І оце ці люди, вони зараз пропонують нашому рейсу виїхати до готелю. Якщо вони нас звідсіля виведуть з цієї зони, то ми не полетимо нікуди. Тому що цей Вони кажуть, технічні неполадки, інші кажуть, що ми не можемо, тому що не підготовлений літак. Якого хрена, вибачте, ви продавали квитки, якщо ви не підготовлені? Це люди, це ж не м'ясо. А якби ми були в повітрі, це просто жах, просто жах. Але я вам скажу, що люди розгублені і не знають, що робити. Але я вважаю, потрібно зоставатися тут. У нас там, де я сиджу, вже поліція прийшла. Ми повинні зоставатися тут і требувати, щоб нас відправили. І представників JoinUP молдовських ми повинні требувати сюди. Тому що це все разводняк. Нам страховка поверне $10 за те, що ми втратили пів своєї відпустки, за те, що ми втратили свої нерви, $10. Це просто жах. Це просто жах. Ой, ну що, люди добрі, ситуація, звісно, дуже неприємна, нічого не зрозуміло, немає ні адміністрації аеропорту, немає нікого. Якогось там хлопчика виставимо, кажемо, дайте нам представника JoinUP. Коротше, заключив JoinUP цей договір з єгипетською компанією. В цій компанії два літака. Один в Мадриді, один в Хургаді. Все. Вони нам кажуть 12, виїжджайте, але ми не виїдемо 12, тому що немає літака. Всі літаки кишиньовські, які є в авіалінії, вони зайняті туристами. І ми тут вирішили всі, що ми будемо залишатися тут. Це ситуація кризисна, і вони повинні чи частинами якось, чи як відправляти туристів. Ні, то я не знаю, що поїдемо додому і будемо, ну, отакий відпочинок. Хочеться плакати, чесно. От хочеться плакати, тому що, дивіться, нікого ніде немає. Нікого, зовсім нікого нема. Ніхто не може дати відповідь. Оце люди всі з нашого рейсу, всі оце наші. І наверху там, і все, це всі наші. І що? Деякі просять речі, дайте речі, бо дітей треба передягнути. Вони кажуть, в відкриту. Зараз ви забираєте речі, будь ласка, забирайте, ми беремо, даємо. А друга каже, ви знаєте що, якщо ви заберете речі, ви вже цей штамп, що ви він вже не дійсний. Ви зараз в 12 годин прийдете на нову реєстрацію, вам скажуть, вибачте, форс-мажор, літака немає, не буде, їдьте додому. Все. Я не знаю, це схема, це піраміда, чи що це, але це люди добрі. Коли ви берете путівки, будь ласка, ні, навіть я нічого не можу сказати. Нічого це не допоможе, тому що кругом шахраї, кругом шахраї, JoinUP, навіть молдавани, які купували тут путівки, вони всі побули, але вони ж пішли додому, бо вони тут живуть. Вони приїдуть на 12-ту ночі. Одна жіночка зв'язалася з сином, він в Канаді пілотом працює. Вона зв'язалася, він каже, два літаки Єгипет має, два. Один у Мадриді, один в Хургаді. Куди з Хургади він полетить, людей повезе, ми не знаємо. Так що я кажу, що все в житті, що виходить, це все добре, але дуже, дуже, знаєте, як там на душі так хріново, що Просто люди ж ці, вони ж не їхали просто за скотів, просто вважають людей за скотів. І хто? Ви думаєте, це Кишиньовський аеропорт, та їм чихать на нас. Ми самі купили собі путівки, ми самі їх тепер краями ми виходимо. Всі. Ну, не знаю, я людям кажу, не кидайте, не покидайте аеропорт, знаходьтеся тут, що вони бачать. А там наверху, де я там мітіна, там вже поліція зібралася. Нічого, ніхто мені ще нічого не казав, але я кажу, що люди добрі, до 12, мать отак, будемо до 12 сидіти. Просто вже хочеться, я би це вже плюнула і поїхала додому, якби це було в Борисполі, чесно. А тут уже ради принципа. Просто ради принципа. Ну, я думаю, що ми платили страхування, ніколи такого не було. По случаю невиліта ми платили, доплачували. Ми навіть не задумались за тим, чому це так. Ми думали, що це не виліт, тому що, може, на війна, може, там, знаєш, відмінили, можливо, щось іще. Хоча в Молдавії нема війни, слава Богу. Так що, люди добрі, нас так легко в оману завести, просто легко. І зараз ситуація, в якій ми просто в такій дупі тут сидимо. Ну, сидимо. Я розумію, що зараз там так радіють всі, що в мене така ситуація, але не в мене. 250 людей, які в такій самій ситуації, з дітьми, з маленькими грудничками, в такій самій ситуації. І слава Богу, я тут хожу і кричу, і добиваюся якоїсь правди. Хоч і поки що все на рівному місці, все на рівному місці. Ну нічого, ми не покидаємо аеропорт. Вже надоїло горло рвати. Нічого, вже перенесли на 2 ночі, ребята. Походили по duty free. Я не знаю, я вважаю, що, ну, будемо зараз тримати інформацію. Ну, нема літака, розумієте? Ну, при чому тут вже турагентство? Ну, нема літака, нема на чому нас вести. Завтра приїдуть, ну, завтра, може, знімуть цей літак, то туристи вже просто будуть тримати, якось будуть переносити їх. Ну, поки вони з дому не будуть виїжджати. Коротше, просто ужас. Ой, що я можу сказати? Нічого хорошого. Сидимо. Вже он ніч спускається на Кишинів, скоро буде вже темно. Сидять люди. Чесно кажучи, я обов'язково вам, коли буде стрім, розповім, що наскільки треба зараз все перевіряти, тому що все така брехня кругом, що просто жах. Ніхто нічого не знає. Знаєте, таке враження, що Кишинівський аеропорт і літаки, які повинні тут злітати, прилітати, вони кажуть, ми не знаємо цю, ми не можемо знайти хазяївов, чого вони не поставили самоліт, чого воно так відбувається. А хто нам тоді розкаже, чого?
Просто жах. Ну, не знаю, ми трошки ще почекаємо, якщо в 12 не буде, то я думаю, що виліта не буде, будемо їхати додому, будемо щось виясняти з туроператором, можливо, якісь копійки повернуть, але справа не в тому. Тут просто дуже багато то, що жінок з дітьми, а то, що навіть тут є, я збалакала жіночка з чоловіком, в нього ноги немає. І, ну, він комісований, чи як то називається воно. І вони купували тут цей тур, тому що боялися, що не випустять з України, але випустили. І вона каже, у мене вдома теплиця, у мене робота, і в мене здоров'я немає. Я вибрала оцей тиждень, щоб відпочити. І отака ерунда. Люди переживають, кому на роботу, знаєте, теж так. Збирали, збирали. Ніхто ж не подарував, ніхто не подарував нічого. Всі їдуть не від жиру, а щоб просто трошки стабілізувати нерви. І тут така нервотрепка. Мене Санька теж, його бригада поїхала в відрядження, а ми поїхали сюди. Так що я ж кажу, ніхто нас палкою не гнав, ми самі поїхали. Ми думали, як краще, але вийшло, як завжди. Я не втрачаю, знаєте, це дуже обідно, звісно, хочеться плакати, що ти якось зібрався, якось ти мріяв про це, ти... Я ж не одна. Я не одна. І так стараюся з людьми і шуткувати, і, знаєш, і підтримувати, і казати, давайте отак будемо робити, давайте отак не будемо. Ну, що туроператори відписуються, толку ніякого нема, ніякого. Мене так голова болить, я, чесно кажучи, заморилася, вже просто заморилася. Ми і пообідали, і бутилку вже розпили, все, якось, знаєш, снять стрес. Але все одно стрес не знімається, зовсім не знімається. Ми вже з моєю подругою Алісою ходимо в той duty free вже, не знаю, чим уже пахне. Може, всі духи вже все перенюхали, все перебризкали на ці папірці. Уже я ж кажу, що просто жах, просто жах. Ну нічого, це буде така тема, знаєте, цікава, це для людей цікаво. От я не хотіла в такій ситуації побувати, я ніколи в житті. У мене все складалося, все, як кажуть, як ото годинник. Це перший раз в житті, що така затримка. Ну, годину затримували виліт, ну, півтори, пам'ятаю, з Тель-Авіва. А це, ну, просто вже отигрались на нас по повне, по повне. Все таке, мене, знаєте, що дуже це турбує, що все зшито білими нитками в 13:15, і вони ні одному туроператору не сказали, що не буде виліта. Ну, наш народ, українці, ой, це просто, ви не розумієте, жінки. Я ж вам казала, що жіночка знайшла свого сина, що в Канаді літає. Ну, я не буду казати, по якій причині він літає, там це не важливо. І він каже, ну, ви шукаєте в JoinUP виновних. Кишинев в этом не виноват. Ви в аеропорт Аеропорт це такий. Прийшов літак, прийшов, не прилетів — до побачення. Це зрив рейсу і все. Це як на автобусі, це як на маршруті, це як на таксі, це те саме. Ніхто з людьми не рахується. Зовсім. Люди добрі. Просто ніхто. Якби це було в Європі, то там 5 годин, а потім насчитують таку за кожну годину пеню, що вони не працюють, що там просто без штанів залишишся. У нас цього ніколи не буде. Ніколи, тому що у нас люди терплячі, ми сидимо і терпимо, а що робити? Ну, балакаємо, да, я кажу, як ви думаєте? Я кажу, мені здається, що ми не полетимо. А друге, я боюся за своє, я не хочу сісти в літак, щоб він якийсь поломаний, щоб просто загинути. Я не хочу цього. Діточок дуже багато. І мене турбує те, що вони брешуть. Ну, скажіть правду, от в 13 часов би сказали, літака немає, фірма якась ліва, вони надурили нас, все, люди добрі, їжджайте додому, розбирайтеся там. Ми поїхали б додому. Чому ми тут лазили по цим цим? Навіть якщо гроші пропадуть, хай вони будуть за царство небесне наших рідних. Але ці ж гроші можна було кудись в інше місце, правда? Ну нічого. Якби ж ліг на дивані, то он дивиться, поліціянти сидять отам, он два дивани зайняли. Просто сміна йде, вони просто тапочки лежать, просто сплять, п'ють воду, улибаються, он просто-напросто загородилися і сидять. А ми то тут, вибач, на скамейки, на кулачки нема де лягти, то що народа много. Ой, ну нічого, треба й це пережити. Все в житті потрібно пережити, і оце зі мною таке. <laughs> Потрібно просто, знаєте що? Єгипет зараз такий відстой. Треба брати путівки там в Іспанію, Грецію. Даже, я скажу вам, даже Тбілісі сьогодні летіло. А це все шалтай-болтай просто. Ну, моря холодні. Кожен же ж їде чи ноги, чи нерви полікувати. Так, все, а то хватить. Наступне вам скажу, да, так чи ні. Додому чи на море. То, що ми вже добу втратили, тобто 7 ночей, розумієте, 7 днів. Ми хоч би там 4 дня побули, а ціна ж та сама, розумієте, та сама. Так що, так це ж, а хто заплатив, вибачте, зараз купляли, які дорогі путівки, це до одного міста. Так, все, чекаємо. А тут дощ починається, розумієте, зараз я вам покажу. Починається дощ, і я хвилююся, щоб не було вітра. А то якщо вітер, ви ж розумієте, що буде. А зараз такий тут циклон був, що цей знак, який ось стоїть, він просто шатався, як листок. Зато вже я тут де не буду бачити цей аеропорт, і оце місце, де я тут сиділа, вибачте, це вже тут буде для мене як святе, чесно. Просто вже немає спасу. Ось, бачите, дивани ось, що в цирки похожі, і вони там ото відпочивають. А ми сидимо.
Всі тут сидять, всі наші. Оце всі наші, і там, скажіть мені, внизу, біля дев'ятої стоїчки, де ми повинні були летіти, там теж сидять наші всі. Чекаємо. Є позитив, бачите, такі гарні кадри. Пам'ять про Кишинів буде. Дощик почався. Але так гарно, а там будиночки такі світленькі, бо там ще сонечко. Діло мені вже там сидіть в темноту дивитися, йдемо з Алісою. Уже духатися ми не йдемо, бо вже немає чим дихати. А підемо щас глянемо, що тут продають. Слышиш, на свій диванчик лягти буквою Г. Отак і лежать. А ось де тут свободно, можна лечь тут, я тебе говорю, дивись. Да. Смотри. Ой, извините. Дивіться, ми лежимо, дивіться, яке люстро гарне. Як поле чудес. Ні, ну воно, бачиш, в камеру не таке, да? А так гарне. Красота. Як арена цирка, да, така. Под куполом цирка.
Все приходят есть, а мы на люстру смотреть.
Ту-ту-ту-ту-ту-та. Боже, ми вже скоро з ума зійдемо тут. Будемо спати з Алісою прямо на этом. А що робить? А що робить?
Если ногами не удобно, то как раз будет салон.
Ні, може зразу цей під себе підогнуть ноги.
Ага.
Ага. Поки нас не прийдуть, не викинуть відселя, да? Ну, сейчас, підождіть, я гляну, тут є свободне место. А, нет, тут есть куча. Тут есть куча свободных мест. О, а тут как сцена, смотри, тут какие-то концерты в них проходят, чи що. Ой, ой.
Ну что, идем смотрим, что там есть.
Я вже така, щоб тут вже і лягти. <laughs> Щоб, как обычно, там на первом этаже и на втором, знаешь, де ждеш. Там все кафе позаниманы, лежать всі ночі там. Боже, з якими маленькими діточками ось, господи, моя ти заєчка, боже, як вона вже заморилася.